Вітаю, друзі! В ефірі «Народний репортер». Це проєкт про події міста очима його мешканців. Покажемо критичні проблеми Дніпра, від яких відрікаються чиновники. У випуску ми традиційно покажемо комунальну сторону обласного центру. Почнемо з тих новин, які зафільмували мешканці Дніпра. На вулиці Моніторній утворився водоспад. Там вчергове прорвало труби водопровідної мережі. За словами мешканців, подібні аварії часто трапляються вздовж цієї вулиці. Дніпряни жартують та іронічно називають це явище красою.
А тут бордюр так, асфальт сильно вылез вверх. Он же был внизу, на уровне этого бордюра. Какая-то катастрофа, и уже на протяжении какого-то времени тут вечно что-то прорывает. И булькает бордюр, булькает.
У середмісті обласного центру на вулиці Павла Ніренберга смітник виріс до масштабів стихійного сміттєзвалища. Місцеві також помічають там щурів. На вулиці Дівочій в індустріальному районі картина схожа. Переповнені баки, які ніхто не вивозить, скоро луснуть від сміття, пишуть місцеві. Чергова небезпека у громадському транспорті Дніпра. В 11-му трамваї на ходу вилетіли шибки, скло розлетілося по вагону. Причина інциденту невідома, дивом обійшлося без постраждалих.
И что мне теперь делать? Сейчас в центральную буду звонить. Эдику позвоню. Так, а когда оно разбилось?
Да вот только что.
У суботу дніпряни вкотре вийшли на мирну акцію «ГрошіНаЗСУ». Вимоги людей незмінні – 20% з бюджету Дніпра на Сили оборони України. Люди кажуть «ні» сумнівним тендерам міської влади, «ні» мільйонам на самопіар замість збільшення допомоги армії та вирішення критичних проблем у місті.
Наші податки на ЗСУ! Наші податки на ЗСУ!
20% на ЗСУ! Не піар, а дрони! Не піар, а дрони! Не фонтани, а дрони! Без тебе дива не буде! Без тебе дива не буде! Виходь з нами!
Ті комунальні проблеми, на які роками у міській владі закривають очі, все ще залишаються. Про них кажуть мешканці Дніпра.
Мене дратує це наші сміттєві баки. Неприємний досвід, вже не буду називати компанію, бо вона вже не працює, коли я зверталася з заявою про те, що вони, ми навіть даже зробили паркан, посадили квітки, і вони, бо їм так було зручно, вони все рівно все це поламано і до сих пор поламано. Хоча ми збирали гроші на цей паркан, і скільки я не зверталась до керівників, ніякої реакції не було. Це вулиця конкретно, це вулиця Степана Бандери, да, бувша Шмідта. Я думаю, що, мабуть, в будь-якому домі є проблема, напевно, це старі каналізаційні труби і труби взагалі. От, тому я думаю, що це така негайна потреба для всіх домів, які будувалися там вже 20, 30, а то 50 років тому. Депутати роблять так, що якісь справи роблять тоді, коли потрібно їм. Велике дякую тим людям, які самі спромоглися там щось, якісь паркани відбудувати, щось посадити, якось, як кажуть, облагородити свою ділянку прибудинково, то це тільки, ну, велике дякую, да, завдяки от, просто якійсь людяності, якійсь, тому що ми не хочемо жити, ну, в цьому, вибачте, лайні.
Я живу в Новокодацькому районі, там близько є старі Кайдаки, дві Діївки, перша і друга, і там з дорогами дуже погано, бо є основна, а інші не прокладені. І хотілося б, щоб нашим людям, бо там живе дуже велика частина мого району, дуже велика частина міста, Діївка – це дуже велика територія, і хотілося б, щоб людям було більш комфортно просто ходити, не тільки їздити машинами.
Я сама переселенка, живу в Новокодацькому районі. Там будинку задовільний, мешканці молодці, вони весь час там щось роблять. Якщо чесно, то тут дороги не дуже гарні в Дніпрі.
От там, де ми раніше жили до війни, там, звісно, дороги кращі, найкращі. Ну, сміття, ну я кажу не за свій район, а от я часто буваю тут, от в центрі буває такі звалища, що дійсно.
По будинку не дуже добре. Лампочки погоріли, ніхто їх не вставляє. ЖЕК, оці що жилсервіси, вони дуже невідповідальні. Квартплату беруть, підвищують, а послуги комунальні не дуже виконують свою роботу. Мусор, а ремонт не робився. Оце як ми сюди вселились в 84-му році, там ні разу не робився ремонт, де клітка ліснична. Нічого не робили. Оцей жилсервіс, і ЖЕК був у нас теж нічого. Все самі <laughs> робили. Не звертаюся, бо бачимо, що нічого не, в кращу сторону нічого не міняється.
Я живу в 124-му домі. Саме головне, що в підвалі полно води. І куди ми не обращаємося, що ми не робимо, толку ніякого. Во-первых, зроблено якось. Оце де в кого прорив чи що, все стікає до нас, в нашу. І ми мучимося, це страшне. Оце саме, що саме страшне для нас. І ще одне. Робили нам, у нас оце між домами ж отакі під'їзди. Раніше ж були переходи такі, а тепер ж тільки двері пооставались. Ну, значить, ми писали, там просили, що позакриваєте ж ці двері. Ну і дитина може випасти, і самі, і хто його чи п'яний, чи дурний, ну всяке ж буває. Прийшов хтось нам, я не пам'ятаю вже хто, з 16-го етажа по 9 закрили, поставили нам двері. Вот. А нижче нічого немає. Оце отак, як хочете. Оті двері, що на балконі, знаєте, отакі. І як хочете, так і живіть. Холодно, це раз. Між домами, там же ж вітер який. А тут ще вдобавок.
Ось вперед і далі. І всі вулички, Ірпінська, там, Болгарська. За Ірпінську скажу, просто асфальт. Моя мама впала в березні цього року і 2 місяці переломи і все інше. Людям дуже важко, літні люди не можуть ходити. В нас у дворі така сама історія, також зверталася до депутата. Наші там активісти, вони їздили. Ну, що кажуть, то грошей нема, будемо дивитися, що можемо зробити. Ну, я не знаю. Але це, я не знаю, скільки років, от наш дом 67-го року на Ірпінській. І тут багато домів 65-го, 67-го року. Оцей асфальт, мабуть, не міняли ніколи.
Тобто це нагальна потреба?
Так, це така потреба, що просто люди, ну, не всі можуть вийти, але ще повернуться воїни, ну, люди з війни, вони не зможуть тут. Ну, хто з обмеженою мобільністю, люди не зможуть. Оце в цьому вся проблема.
10,5 мільйонів гривень збитків на забезпеченні військових частин судитимуть групу посадовців Дніпровської міської ради. Нагадаємо, у квітні та серпні цього року підозру отримали директор департаменту міської ради, начальники двох управлінь та заступник начальника відділу. Досудове розслідування завершено. Обвинувальний акт скеровано до Бабушкінського районного суду. Як встановили правоохоронці, договори були укладені з низкою комерційних структур. Вони за бюджетні кошти закупили та поставили товари для потреб військових частин. Окрім того, що монокуляри, тепловізори, генератори, домкрати, насоси, компресори, інструменти та інше майно були придбані за завищеними цінами, вони ще й не відповідали якісним та технічним характеристикам, зазначених у договорах. Відтак сума завданих збитків становила 10,5 мільйонів гривень. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 12 років. Комунальне підприємство «Транспортна інфраструктура міста» Дніпровської міської ради взялося за ремонт трьох зупинок на вулиці Калиновій ще влітку. Вартість робіт – 2,5 мільйони гривень. І тендер провели у серпні, а вже на початку вересня визначилися з переможцем. Ним стало товариство «Відновлення та розвиток». Це підприємство, яке було зареєстровано у сусідньому місті лише кілька місяців тому, у травні. Тож новоствореному підприємству з іншого міста довірили мільйони бюджетних гривень на капітальний ремонт.
У нас була хороша зупинка. Чи зручна, чи не зручна, ну зараз не на часі займатися цим. Це не моє мнення, а мнення всіх жителів району, що ні. Я знаю, що це дуже дорого, чого возмущення всього району. Для армії нужніші гроші, для наших бійців. Да, і одмили і вкрали. Скільки?
До дизайну новеньких зупинок, втім, як і до доцільності їхнього встановлення та відповідності ціни і якості, у дніпрян виникає багато питань. Перше, що впадає у вічі, ці новенькі павільйони не захищають ані від дощу, ані від сонця. Переможця визначили ще 5 вересня, а от договір із ними замовник послуги комунальне підприємство «Транспортна інфраструктура міста» міськради підписує досі. Судячи із наявної документації, ще на 60 діб пролонговано його укладання. Прикриваються необхідністю додаткових узгоджень щодо складання локальних кошторисів та виконання робіт. Та це, як бачимо, аж ніяк не заважає виконувати капітальний ремонт. А поки ці нові зупинки знаходяться на стадії облаштування, дніпряни відчувають незручності, бо змушені чекати на громадський транспорт, стоячи у багнюці, а також перебігати дорогу між автівками. Адже коли оновлювали дорожню розмітку, чомусь забули намалювати пішохідний перехід на тому місці, де він був. Чи то вирішили це залишити на потім.
Напівзроблене ціле літо неудобства.
Ціле літо ми мучимося у пилі, і в грязі, і в піску. І зебри немає, і діти ходять, і ми ходимо теж. Пенсіонери і інваліди. Бігаємо між машинами.
Для порівняння, у Києві до кінця 2024 року мають встановити 30 скляних зупинок. Ціна питання – 8 мільйонів гривень. Із дерев'яними лавками, а не металевими, як у Дніпрі. Тобто за один павільйон в українській столиці сплатять 279 тисяч гривень. Нашому мегаполісу, згідно з тендерною документацією, капітальний ремонт трьох зупинок обійдеться у 2,5 мільйони гривень з бюджету. Із розрахунку понад 800 тисяч гривень на облаштування кожної. Погодьтесь, ці цифри красномовно говорять самі за себе.
Наостанок трохи добрих новин. 400 кілограмів каштанів для ЗСУ зібрали школярі на Дніпропетровщині. Учні Кам'янського зібрали понад тонну каштанів для виготовлення ліків для військових. Найбільше зібрали першокласники-близнюки, які принесли понад півтонни плодів. Величезний дуб, якому понад 250 років, виявили на Дніпропетровщині. На Приоріллі місцевий житель випадково помітив зеленого велетня. Щоб визначити його вік, чоловік зробив обхват дуба на висоті 1,3 метра. Довжина в сантиметрах і визначає вік. Неймовірний захід сонця бачили дніпряни. На небі можна було спостерігати різноманіття кольорів – від світло-жовтих та блакитних до багряних та синіх. Щастя в простих речах. На цьому «Народний репортер» прощається із вами. Слідкуйте за нами у соцмережах, залишайте свої коментарі, а також звертайтесь на гарячу лінію телеканалу D1. Побачимось наступного понеділка. Слава Україні!